Всім привіт! Машина Skoda Fabia. Не працює ручник. Зараз зніму цю защиту. Подивимося, що робиться з тросами. І потім буду знімати колесо, тормозний барабан. Будемо дивитися, що робиться з колодками. Бажаю всім приємного перегляду, гарного настрою, мирного неба. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Для того, щоб зняти оцю защиту, викручуємо там, отут два болти, там викручуємо. Я вже порозкручував, щоб зняти. Знімаємо цю защиту, будемо дивитися, що з тросами. Тут знаходиться регулювачна гайка для натяжки тросів. Троси свободно, назад не відскакують. Значить, тепер знімаємо колесо, знімаємо барабан і дивимося, що робиться там. Зняли колесо, підставили отак на підставку на донкраті. Тепер знімаємо барабан. Ось тут в цьому місці знаходиться солдатик, який можна уверх піджати і зведуться колодки самі. Ось рычаг, що на ручник, він закушений, він сам не відпригує. З цієї сторони колодки ще так собі. Ми вже розібрали, купили нові, поставимо нові.
Зараз, коли розібрали, дуже добре видно, що трос закушений і не відходить назад. Треба міняти трос. Отак воно все виглядає. Ось знаходиться самонатяжний солдатик, який стає в клин і роздвигає колодки. Автоматична підводка колодок. Тепер все зачищаємо тут від ржавчини. Будемо замінювати трос. Зараз покажу, що я купував. Трос ручника не суцільний. А отакі два троси. На кожну сторону йде роздільний трос. І там тоді в салоні вони збігаються і натягуються. Троси по розміру, по длині одинакові. Зараз покажу, який його номер.
В кінці відео підведу ітог, скільки грошей затрачено на оці всі запчастини. Яка запчастина скільки коштує на даний момент. Набір таких пружин купував. Отакі колодки. Ось номер. І ось такі будемо ставити нові барабани. Тепер знімаємо старий трос, ставимо новий. Трос кріпиться на таких хомутах. Просто їх знімаємо, а звідси просто витягуємо і все. Він тут просто вставлений. І так під низом, під низом його знімаємо і витягуємо на наружу. Зняли ось старий трос. Він навіть не двигається ні туди, ні сюди. Тобто в будь-якому випадку його потрібно було міняти.
Ось у нас новий. Отак він легенько должен ходити. Тепер ставимо його на місце. Все отак засунули на своє місце. Зараз закріпимо цю защиту назад. І все. Тепер міняю тормозний. Отакий новий купував. Зараз знімемо старий. Ось його номер. Щоб його відкрутити, там болт на десять, ключик. І щоб відкрутити трубочку, ключ на одинадцять. Щоб не текла рідина, одінемо таку заглушку. Отак він новий запакований.
Тепер закручуємо назад трубочку тормозну. Потім качнемо тормоза трошки. Як прокачувати тормозну систему, на каналі є відео. Можете подивитися, кому цікаво. Закрутили, поставили, подіваємо сюди заглушку. Зараз добавлю мастило, змажу оці поршні. Використовую таке мастило для супортів. Добавимо сюди підпильники, щоб краще було для роботи. Пильник отак прокручуємо, і воно все розходиться там всередині.
Так, тепер продіваємо трос. Тепер збираємо все назад. Хотів оці п'ятаки купити пластмасові. Не знайшов продажі, немає. Машину потрібно регулярно обслуговувати, любити, так само як жінку. І любити, і обслуговувати регулярно. Інакше заржавіє і все, їхати не буде. Так, збирати колодку потрібно. Це ось та, що ближче до передка. Теж змащуємо. Тут знаходиться оцей солдатик, який автоматично підводить колодки. Ставити його потрібно правильно отак. Оцим пиптиком ось сюди на наружу, щоб він отут плавав і розводив колодки. І з цієї сторони отак воно должно бути. А сюди одінеться пружинка, яка його підтягує. Ставимо сюди вилку. Отак. Воно повинно бути.
Ставимо сюди пружинку. Отак вона тут лягає. І пружинку натягуємо сюди, зачіпляємо. Ось так воно виглядає. І отак воно повинно бути. Так, все зібрали. Всі пружинки поставили. Тепер ставимо барабан.
Поставили барабан, тепер качнемо тормоза і можна збирати назад, приступати до другої сторони. Розібрав другу сторону. Бачимо, що тут ще набагато гірше, ніж там. Колодки практично немає. Рычаг ручника закушений і назад не відходить. Робимо всю ту саму процедуру, що робили на тій стороні. Трос ручника так само знімаємо, витягуємо і ставимо новий. Зараз підведемо ітог. На екрані видно, яка запчастина, скільки коштує на даний момент. Було корисне. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Бажаю всім гарного настрою, мирного неба. Хай щастить в дорозі. Всім пока.